Коротко та без вступів. Ви на каналі Довколаботаніка, і у нас новий випуск наукових новин. Сьогодні поговоримо про те, що сталося в науці і довкола неї. А саме ми згадаємо таке. Пташки полюбляють соуси. Описано клінічний випадок людини, яка має вражаючу стійкість до хвороби Альцгеймера. Відкрито галактику з дев'ятьма концентричними кільцями. Проаналізовано геноми шести тисяч жителів Гренландії. Проаналізовано клімат шістнадцятого століття в Європі. Дослідження еволюції наземних рослин показало, як вирощувати культури, які могли б створювати кофермент Q. Про це детальніше далі у випуску. Пташки полюбляють соуси.
Нові дослідження показують, що какаду приправляють їжу, змочуючи її в соєвому йогурті. Причому найбільше вони люблять йогурт зі смаком лохини. Ця історія почалася з того, що в дві тисячі двадцять другому році Єрун Зевальд і Аліса Ауерспрех з Віденського ветеринарного університету спостерігали, як три какаду Гоффена, Какута Гоффіана розмочували сухе печиво у воді, перш ніж з'їсти його.
Виявляється, що це не ексклюзивний паттерн поведінки людей, які розміняли четвертий десяток років.
Автори запідозрили в цих птахах великих гурманів і продовжили експерименти. Вони запропонували миску приготовленої їжі. Це були такі кулінарні шедеври, як локшина, морква та цвітна капуста. До досліду долучили вісімнадцять какаду. Поряд з їжею птахам поставили воду, соєвий йогурт зі смаком лохини та соєвий йогурт без наповнювачів. Звичайний молочний йогурт птахам не давали через можливі проблеми з травленням. Упродовж чотирнадцяти раундів дослідження дев'ять із вісімнадцяти какаду постійно змочували свою їжу в йогурті. Вони віддавали чітку перевагу йогурту зі смаком лохини над звичайним йогуртом, а також фурору какаду викликало саме поєднання йогурта та локшини над іншими можливими парами продуктів. Жоден какаду не занурював їжу в воду.
Супи – це явно не улюблені страви птахів.
Їжу подавали м'якою, тому птахи навряд чи розмочували її йогуртом, швидше за все їх вабив цікавіший смак, а не зміна консистенції.
Саме час бігти в магазин за лохиновим йогуртом та пачкою мівіни.
Японські макаки макака фуската раніше вважалися єдиними іншими тваринами, що не є людьми, які присмачують свою їжу різними додатковими інгредієнтами, але їхня поведінка не вивчалася за допомогою контрольованих експериментів.
Новини книговидання.
Оновлення від видавництва Віхола. Вони отримали з друку оновлене видання книжки «Слідуй за розбитим черепом. Історія еволюції скелета». Книжку написав Леонід Горобець. Замовити книжку можна за посиланнями, які ви знайдете в описі.
Якщо вам здається, що якийсь орган з'явився в процесі еволюції ні звідки, то так вам лише здається, або сниться, ніщо ні звідки не береться. Те, як збудовані ми з вами, до найменшої кісточки, є результатом мільйонів років еволюції. Про це все в своїй книжці розповідає науковець Леонід Горобець. Він скрупульозно простежує, як змінювалися кістки і скелет, пояснюючи на динозаврах, людях і навіть рибах, як працювала всі ці роки еволюція, що таке ген їжачок Сонік, навіщо жабам відмовлятися від ребер і чому крокодиляче м'ясо на смак нагадує курятину, чому очі розміщені на голові, а не, скажімо, на руках, та чи справді кінцівки то колишні плавці. Про все це та набагато більше в книжці. Людина, яка мала генетичні ознаки раннього розвитку хвороби Альцгеймера, вже дожила до сімдесяти років і не має будь-якого зниження когнітивних функцій.
Наразі це третій зареєстрований випадок стійкості до цієї хвороби у світі.
Дані, які публікували минулого тижня в журналі Nature Medicine, викликають значне зацікавлення, особливо в контексті ролі білків, які руйнують мозок під час хвороби, і ліків, які проти них спрямовані. З дві тисячі одинадцятого року проект під назвою «Мережа домінантно успадкованої хвороби Альцгеймера» вів спостереження за родиною, у якій багато членів мають мутацію в гені під назвою псен два. Мутація змушує мозок виробляти версії амілоїдного білка, які схильні формувати специфічні бляшки, які, як вважають, викликають нейродегенерацію. Члени цієї родини, у яких фіксували дану мутацію, незмінно мали прояви хвороби Альцгеймера приблизно в віці п'ятдесяти років. Але шістдесятиоднорічний чоловік із цієї родини пройшов обстеження в клініці і виконав усі когнітивні тести дуже успішно. Дослідники спочатку запідозрили, що генетичну мутацію у нього, напевно, зафіксували помилково і провели відповідне дослідження знову. Вчені були шоковані, адже повторне дослідження однозначно вказувало на мутацію псен два. У цього пана матір мала таку ж мутацію, так само як і одинадцять із тринадцяти його братів та сестер. Усі вони мали чіткі симптоми деменції приблизно вже в віці п'ятдесяти років.
Але на цьому сюрпризи не завершилися.
Подальше дослідження показало, що його мозок схожий на мозок людини з хворобою Альцгеймера. Його мозок був наповнений амілоїдом, говорить невролог і співавтор дослідження Хорхе Llibre-Guerra з Вашингтонського університету в Сен-Луїсі, штат Міссурі. Однак мозок чоловіка не містив кластерів тау-білка, а цей білок викликає утворення заплутаних ниток всередині нервових клітин. Позитронно-емісійна томографія показала, що в пацієнта була велика кількість аномального тау-білка лише в ділянці мозку, яка бере участь у зоровому сприйнятті. Ця ділянка зазвичай не Пошкоджуються при хворобі Альцгеймера. Упродовж десяти років команда науковців проводила тестування пам'яті та інших когнітивних здібностей, щоб визначити, чи дійсно людина була стійка до хвороби Альцгеймера. Загалом його результати тестів були нормальними та залишалися незмінними упродовж багатьох років. Деякі бали під час тестування навіть зросли завдяки тренуванню.
Потім науковці почали шукати генетичні пояснення стійкості цієї людини до хвороби Альцгеймера.
Попередні дослідження виявили захисні мутації в двох людей, які є носіями гена, який незмінно викликає ранню появу хвороби Альцгеймера. Але чоловік з цього дослідження не мав жодної з цих мутацій. Однак згодом науковці виявили, що чоловік має дев'ять генетичних варіантів, яких не було в його родичів, які мали мутацію псен два і, відповідно, ранню деменцію. Шість із дев'яти варіантів ніколи раніше не асоціювалися з хворобою Альцгеймера, але вони залучені до ознак, пов'язаних із захворюванням, таких як нейрозапалення та згортання білків. Вчені тепер підозрюють, що комбінація цих варіантів разом із способом життя та факторами навколишнього середовища можуть пояснити, як людина протистояла деменції принаймні на двадцять один рік довше, ніж очікувалось. У чоловіка виявили менший рівень запальних процесів у мозку, ніж у більшості людей з хворобою Альцгеймера, що свідчить про те, що його імунна система може не сильно реагувати на амілоїдні бляшки. Вчена Якіл Кірос із Гарвардської медичної школи в Бостоні, штат Массачусетс, чиї дослідження виявили двох інших людей з захисними мутаціями, була вражена масштабом експериментів команди. Вона каже, що результати суперечать поширеній теорії про те, що амілоїд є основним фактором розвитку хвороби Альцгеймера. Цей випадок показує, що це не обов'язково відбувається саме так, каже вона. Отримані дані свідчать про те, що обмеження поширення білку тау у мозку може бути достатнім, щоб затримати або навіть зупинити розвиток деменції. Клінічні випробування на людях із раннім початком хвороби Альцгеймера незабаром можуть виявити, чи це правда. Дослідження наразі перевіряють дію леканемабу. Також тестуються інші антитіла, які спрямовані проти тау білка.
Анонс книги, яку я особисто давно чекаю.
Більшість із нас, думаючи про гриби, уявляє тільки плодові тіла з шапинкою та ніжкою. Однак гриби – це набагато більше. Вони утворюють надзвичайно різноманітне царство організмів, яке підтримує майже всі живі системи на землі. І ще вони дивовижні. Чимало грибів мікроскопічні, проте бувають і такі, що живуть тисячоліттями та важать десятки тисяч тонн. Не маючи мізків, гриби розв'язують складні завдання і маніпулюють поведінкою тварин. Гриби дають нам хліб, алкоголь і життєво необхідні ліки. Вони виживають в відкритому космосі, їдять пластик. Гриби трапляються всюди, а втім зазвичай лишаються поза полем нашого зору. Понад дев'яносто відсотків їхніх видів досі не задокументовані. Бородатий Тамарин анонсує наступну книжку із серії «Самотній Джордж». Це книжка «Заплутане життя», як гриби формують наші світи, змінюють нашу свідомість і визначають наше майбутнє.
У цій книзі Мерлін Шелдрейк, міколог з Амстердамського вільного університету, запрошує читача в подорож цим прихованим царством життя. Він показує, що гриби є ключовими для розуміння планети, на якій ми живемо, а також того, як ми думаємо, відчуваємо та поводимося. Книжка отримала премію Вейнрайта як найкращий текст про природу, премію за найкраще науково-популярне видання від Лондонського королівського товариства, а також премію Британської гільдії авторів про їжу. Це світовий бестселер за версіями Sunday Times та New York Times. А тепер книжка ще й українською мовою. Вихід планується на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна буде складати чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але передзамовити можна на сто гривень дешевше.
Відкриття галактики з дев'ятьма кільцями проливає світло на те, як такі структури формуються.
У водоймі, в яку кинули камінь, кругові брижі поширюються назовні від місця удару. Всім відомо, що галактики мало відрізняються від калюж. Подібним чином, велика галактика, в яку вріжеться менша, може сформувати кільця, які розширюються. Так формується структура, яка називається кільцевою галактикою зіткнення. Усі відомі раніше приклади таких структур мали до трьох кілець. Використовуючи космічний телескоп НАСА Хаббл і обсерваторію Кека на Гаваях, і Мат Паша з Єльського університету в Нью-Гейвені, штат Коннектикут, і його колеги ідентифікували галактику зіткнення аж з цілими дев'ятьма кільцями. Структура отримала назву «Яблучко» за схожість до мішені під час гри у дартс. Вона майже в п'ять разів більша за Чумацький шлях, і знаходиться вона приблизно в двісті разів далі, ніж наша сусідня галактика Андромеди. Дослідники підрахували, що зіткнення галактик відбулося приблизно п'ятдесят мільйонів років тому. Також вчені встановили, що спочатку яблучко мало десяте кільце, яке згодом зникло. А тепер анонс лекції, яка вже відбулася. Трапляється і таке, але запис її ви можете знайти на Ютубі або ж у Фейсбуці. Я його залишу в описі до цього відео. Правда полягає в тому, що я просто дуже довго записував цей випуск, але і анонс цієї лекції був буквально за кілька днів перед її проведенням. Уся технологічна еволюція людства – це фактично історія пошуку, знахідок, досліджень і обробки мінералів. Мінерали та матеріали, які отримують із них, оточують нас буквально всюди. Хоча в повсякденному житті раніше мало хто з нас звертав на це увагу, зараз рідкісні та рідкісноземельні елементи зацікавили багатьох, особливо ті, що знаходяться на території України. На лекції ви дізнаєтесь про літій, його рудні мінерали, області застосування, його світові та українські родовища, і про те, що це рідкісний, але не рідкісноземельний елемент, а також, власне, про рідкісноземельні елементи, тобто про скандій і лантаноїди, і відповідно їхні сфери застосування та родовища. Лектор Науменко Євген, науковий співробітник Національного науково-природничого музею. Дуже раджу поглянути на цю історію.
Аналіз геномів майже шести тисяч гренландців свідчить про те, що їхні предки-інуїти не так багато подорожували після заселення цього острова, яке відбулося близько тисячі років тому.
Ця історична ізоляція призвела до того, що люди в деяких частинах Гренландії більш схильні до розвитку низки генетичних захворювань, ніж люди в інших частинах світу. Стаття, яку публікували в Nature дванадцятого лютого, надає важливі генетичні дані, які можна використовувати для оптимізації медичної допомоги у населення Арктики. Корінне населення Гренландії довгий час було сліпою плямою в генетичних дослідженнях, оскільки переважна більшість Д Н К у генетичних базах даних походить від людей європейського походження. Ті невеликі дослідження, які були проведені на острові, свідчать про те, що життя в Арктиці здійснило вплив на геноми сучасних гренландців, більшість з яких мають змішане походження від інуїтів та європейців. У поточному дослідженні дослідники секвенували Д Н К п'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто шести жителів Гренландії.
А це приблизно чотирнадцять відсотків дорослого населення.
Порівнюючи ці повні або частково секвеновані геноми, команда змогла підтвердити, що Гренландія спочатку була населена невеликою групою мандрівників, менше ніж триста осіб, які прибули з Сибіру через Північну Америку приблизно тисячу років тому. Після заселення Гренландії ця першопочаткова популяція досить довго мешкала в межах певної обмеженої території, що сприяло формуванню особливих генетичних варіантів.
Деякі з цих варіантів генів, здається, є адаптаціями до умов життя у Арктиці.
Наприклад, багато гренландських інуїтів мають один і той самий варіант гену, який бере участь у метаболізмі жирних кислот. Ця адаптація могла розвинутись як наслідок споживання великої кількості продуктів, багатих на омега три жирні кислоти, таких як м'ясо тюленів і китів. Через те, що популяція була дуже ізольованою, деякі рецесивні гени в ній стали поширенішими, у тому числі кілька пов'язаних із розвитком патологічних станів. Одним із прикладів є захворювання печінки, яке називається гренландським холестатичним синдромом. Розвиток цієї недуги спричинений рецесивною мутацією в одному гені, яка найбільше поширена у жителів Східної Гренландії. При розвитку цієї хвороби люди з раннього дитинства страждають на затримку розвитку, жовтяницю, свербіж та збільшення печінки.
Вагітних зараз перевіряють у Гренландії на можливий розвиток цього захворювання у їхніх дітей.
Це хороший приклад того, як вивчення генетики невеликої популяції може значно змінити здоров'я населення. У дослідженні також зазначається, що з тисяча дев'ятсот шістдесятих років все більше гренландців залишають свої рідні міста та осідають в інших частинах острова чи прямують до материкової Данії. Ці міні-міграції можуть означати, що менше людей народжуються з гренландським холестатичним синдромом та іншими захворюваннями, які пов'язані з рецесивними генами.
Чи можна когось любити до самого місяця і назад?
Упевнені, що серце Олени Компанієць точно вміщує багато любові. Вона працює в головній астрономічній обсерваторії НАН України, а ще популяризує науку серед дітей у проєкті Science Kids від InScience. У фільмі «Чи справді місяць зроблений із сиру» Насті Канарьової Олена спостерігає за зірками. І хоч останнім часом здається, що світ котиться в прірву, цей короткий метр вселяє надію. Переглянути фільм можна на Такфлікс, причому п'ятдесят відсотків з кожного квитка передається до фонду «Крила перемоги», де волонтерить Олена. Люди, які колись жили в Трансильванії на території нинішньої Румунії, переживали особливі кліматичні екстремальні явища в шістнадцятому столітті.
Деякі з цих явищ не відчували їхні сусіди у Західній Європі.
Тоді була епоха малого льодовикового періоду, кліматичного похолодання, яке спричинило неврожаї та голод у більшій частині Європи. Цей період відчувався неоднаково у різних куточках планети. Вчені змогли зібрати історії про те, як клімат вплинув на людей за допомогою уривчастих записів з того періоду. Овідіу Резван Гасеу з університету Орадя в Румунії та його колеги шукали в трансильванських хроніках та інших історичних документах згадки про екстремальні погодні умови. Їхні дані вказують на те, що близько сорока літ у шістнадцятому столітті були особливо теплими в цьому регіоні. Особливо жителі Трансильванії відчували періоди сильної спеки та посухи між тисяча п'ятсот двадцять сьомим і тисяча п'ятсот сорок четвертим роками. Тим часом більша частина Західної Європи мала менш екстремальні умови в той час. Пізніше в цьому столітті в Трансильванії були інші аномальні погодні явища, зокрема аномально рясні опади, які спричинили руйнівні повені в тисяча п'ятсот дев'яностих роках. Дощі тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року, наприклад, затопили дороги на шляху наступаючої османської армії. Вийшла нова наукова праця, монографічне дослідження, присвячене мікофлорі правобережного, західного і центрального Полісся України. Це перше критичне узагальнення видового складу грибів правобережного Полісся, яке може слугувати основою для подальшого вивчення мікофлори регіону. У роботі представлені багаторічні дослідження авторів, максимально доповнені інформацією з літературних джерел та мікологічних колекцій. Наведено список грибів регіону, а це дві тисячі триста дев'яносто п'ять видів, проаналізовано їхній розподіл за заповідними об'єктами і основними біотопами. До кожного виду подано поширення, дати зборів, прізвища колекторів, а також літературні джерела. Автори книжки висловлюють дякую мікологам-аматорам, зокрема членам групи Фейсбуку «Гриби України» за фотографії та інформацію щодо поширення макроміцетів правобережного Полісся.
Дослідження еволюції наземних рослин показало, як вирощувати культури, які могли б продукувати популярну антиоксидантну добавку. Кофермент Q має вирішальне значення для належного функціонування структур, що виробляють енергію в клітині. Так ці структури називають мітохондріями.
Деякі люди приймають цю речовину для можливого покращення здоров'я серця.
Цін Цзін Сю з Китайської академії наук Шанхаю та її колеги вивчали біосинтез коферменту Q у ста тридцяти чотирьох видів із шістдесяти семи родин наземних рослин. Вони виявили, що багато видів сільськогосподарських культур, включаючи пшеницю та рис, виробляють форму кофермента Q під назвою ко к'ю дев'ять. Люди та деякі інші рослини роблять іншу версію ко к'ю десять. Команда проаналізувала послідовність рослинного білка під назвою ко к'ю один, який бере участь у синтезу коферменту Q, і простежила еволюційні зміни в області ко к'ю один, яка визначає, яка форма коферменту Q вироблятиметься. Потім вчені використали техніку редагування генів, щоб налаштувати білок ко к'ю один у пшениці та рисі так, щоб ці популярні сільськогосподарські рослини виробляли білок ко к'ю десять. Ці результати показують, як еволюційна історія рослин може дати інформацію, яка дозволить вченим створювати корисні властивості культур.
Що ж, а тепер короткий анонс заходів довкола ботаніки. Цього тижня в суботу, восьмого березня о десятій годині ранку відбудеться онлайн-лекція для дітей «Історія науки. Гіпотеза водної мавпи». І в музеї лише один захід цього тижня о одинадцятій тридцять твоя перша палеонтологічна колекція для дошкільнят. А я не вперше дякую вам за перегляд. Не забувайте про підтримку цього відео полексом, не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.